Всім вітанечка з України! Мене звуть Юля, і тут ми говоримо про моє в'язання. Як воно в мене просувається, що воно в мене там твориться в ньому. І сьогодні я хочу поділитися тим, що мій чоловік дочекався нарешті свого светра, який я розпочала ще взимку. А зараз серпень. Мені дуже пощастило, я намагалася це зробити і дов'язати його до 31 липня. Тому в мене влітку прям якийсь бум завершень стався. В попередньому місяці я завершила свою туніку, яку розпочала також взимку. І в цьому місяці я завершила светр чоловіка. Кому цікаво, сідайте позручніше, відео не буде дуже довгим. Це відео буде в рамках проєкту, який організувала Оксаночка Левчук. Посиланнячко на канал Оксаночки, а також всіх дівчаток, які приймають участь в проєкті «Буде_перевяз або дов'язати все», будуть в інфобоксі. У мене був перев'яз. Я вже розповідала, що я зв'язала ще в березні місяці светр чоловіку. Але так склалося, що цей малюнок, який ми обрали з чоловіком на светр, тому що светр з малюнком, я зараз все, звичайно, все покажу, але трішки хочу розповісти перед історію для тих, хто на каналі вперше. Светр хоч і з малюнком, але там малюнок був, трішки якось для нас, мені здавався, не такий, як ми хотіли. <clears throat> Бо картинка показувала одне, а коли його перетворили в жакард, він стався зовсім інший. Хоча, чесно, я це розуміла, що він трішки буде, ну не трішки, хоча і мої навіть очікування не справдилися. Чоловік мій взагалі не зрозумів, хоча він був шокований, що я це все розпустила. Тобто я розпустила повністю передню частину светру, десь отак залишивши невеличку частинку. Хто бачив попереднє відео про буде_перевяз, той може подивитися. Якщо ні, то залишу посиланнячка, десь тут підказочки залишу, десь в якихось тут в углах цього відео, не пам'ятаю, як правильно казати, і в інфобоксі. Я там розповідала, що я розпустила передню частину донизу, до моменту, де розпочинався малюнок, і повністю перев'язала новий малюнок. І зараз вам покажу, що в мене вийшло. Хочу вас попередити, що це робота ще не випрана. Ось такий в мене вийшов малюнок. Ось. Це для тих, хто не розуміється. Це в мене чоловік займається пауерліфтингом, займався в минулому до травми спини. Зараз він також займається, але вже не з тими максимальними навантаженнями, які були раніше. Ну, самі розумієте.
Це чоловіча рука або жіноча, яка така добре натренована, тримає штангу. Ось так воно вийшло. Мені дуже-дуже все до вподоби. Чомусь тут не вистачає, мені здається. Чомусь тут ця штучка трішки довша, мені кажеться. Ну, бачите, якийсь малюнок такий був. Ось. Це все я намагалася, знайшла малюнок в інтернеті. Хочу одразу сказати, що светр майже взагалі не відповідає тому, що було заплановано, можна так сказати. В'язався светр регланом знизу. Я планувала цей реглан зробити зшивним. Але зшиті деталі мене трішки бентежили. В цілому у мого чоловіка вже є светр регланом знизу з зшивними деталями, попередній, який я йому в'язала. Якщо мені не буде важко, якщо я не забуду, ну точніше, то я коли буду монтувати відео, я не зможу забути. Але для цього треба попередньо попрацювати, щоб знайти светр, який у чоловіка був з надписом Adidas. Є на каналі про це відео, на жаль, воно російськомовне, я про це розповідала, про це відео. І також в мене є в Інстаграмі, до речі, в Інстаграмі, хто на мене підписаний, там я скоріше все розповідаю, аніж на каналі, тому що там коротенькі ці ролики, ти можеш в будь-який момент вийти, на YouTube якось так це не працює. І на Ютубі я <laughs> з'являюсь не так часто зараз, бо дуже-дуже спекотно, але хочеться працювати, хочеться ділитися з вами і ділитися всім-всім, що в мене виходить, так як у мене багато нових процесів, вони такі цікаві. Але про це в наступних відео. Так ось, тому я розпочала його в'язати з жакардом. Інтарсія, цей малюночок із-за малюнка я його в'яжу. І я його зараз пошукаю з якої сторони, з цієї сторони. Звичайно, на камеру це не видно, але тут я обережно, акуратно зшила. Ну, сказати, що взагалі не видно, неправда. Але якщо попрати річ і вона розпушиться, то це буде, ну, тим паче десь в цій частинці в мене вийшло, що я в'язала поворотними рядами, тобто я в'язала як? <clears throat> Спочатку я відв'язала спинку до пройм, рукава до пройм, один і другий, і передню частинку я в'язала спочатку до пройм, поворотними рядами це все в'язалося, потім я з'єднала в єдине полотно це все, і вже потім я в'язала також поворотними рядами, залишивши одну сторону тільки розвороту по регланній лінії.
Робивши збавляння, зараз про збавляння також вам скажу, робивши збавляння і пров'язувавши повністю малюнок. Коли вже був відв'язаний малюнок, я з'єднала полотно там, де був поворот, в коло і пішла в'язати по колу. Тому що все ж таки, коли ти в'яжеш регланну лінію хоч зверху, хоч знизу, коли вона не зшивна, то це виходить дуже більш охайніше, аніж коли ти зшиваєш руками. До речі, я не люблю шити. Хоча, ну, якщо чесно, не одразу кидається в очі, де та сторона, яка була шита, тим паче це чорний виріб. Ось воно, бачите, ось так і ось так. Може, кому видно. Це ще светр не випраний, кажу одразу. Як я робила збавляння? Так як я вже перед цим в'язала светр чоловіка, я зрозуміла, що в рукавах йому було завузько. Тому я робила наступним чином збавляння. По тілу я збавляла в кожному другому ряду, а по рукавам в кожному четвертому ряду. <clears throat> Це саме для цього светра так було. В цілому я завжди в'яжу, в кожному другому я роблю або збавляння, або прибавляння на регланну лінію, і в мене все працює, навіть на дитячих виробах. Але з чоловіком пішло щось не так, <laughs> як кажуть. З чоловічим светром, вибачте, не з чоловіком, з чоловіком все добре. Так, далі, в зв'язку з тим, що коли я вже дов'язала до верхньої частинки, приміряли ми на чоловіку, хто бачив в інстаграмі, він сам фотографував це все, йому це дуже сподобалась ця робота, все йому сподобалось тут, незважаючи на таку спеку, спека неймовірна, вам кажу чесно. Ми зробили з ним, як воно, мій чоловік каже, що я хочу воротничок-стоечку. Щоб ви розуміли, на початку було просто кругла горловинка в нього. Тепер йому хочеться воротничок-стоечку. Ну, хочеш, то й давай, що є, ниточки є, то давайте будемо в'язати, звичайно, воротничок-стоечку, чого б ні. Тому регланна лінія стала довшою. Зараз тут 33 см регланної лінії, хоча я планувала 29 в'язати. 33 і 10 см я дов'язала до верхньої частинки, приміряла знову, щоб по горлу сиділо добре, ніде не тисло, і тим самим, звичайно, не з'їжджало тут ніде. До речі, коли в'язати такі воротнички, набагато простіше оформити, ніж працювати з, як на мене, оформленням горловинки маленьким таким круглої горловинки. Мені так здається. Потім я зробила ось такий край, тобто, як я це робила, пров'язала три лицьових ряди, з виворотньої сторони на першому лицьовому ряду я підняла петлі і пров'язала там по виворотній стороні ще три лицьові ряди, потім це все з'єднала і тим самим зробила такий красивий охайний рулик. Мені багато разів писали, що такий рулик можна зробити полою резиночкою. Дівчата пробували, не виходить.
До речі, якщо десь якісь нюанси вам важливо, щоб я показала або розповіла, пишіть про це в коментарях, і я подумаю, як це зробити, якийсь майстер-клас на це все, на ці описи, на ці рулики, тому що, ну, в цілому у мене на каналі вони є відео, ці російськомовні, але багато дівчат просять україномовні, тому якщо це цікаво, якщо це потрібно, пишіть, щоб я про це знала. Ну і потім я обробила, підняла, пров'язала 10 см резинкою 2 на 1, да, 2 на 1 і закрила, у мене також на каналі це відео є. Зараз воно таке трішки, бачите, бо тому що не ВТО, нічого не зроблено. Ну і в цілому горловинка стає на місце, тому що воно дуже еластичне таке закриття, але все рівно, ну, після прання, то, звичайно, светр буде мати презентабельний вигляд. У мене в голові крутиться російське слово, але не хочу його говорити. Товарний вигляд, так правильно сказати. Тому светр я робила ось так. Такий маленький екскурс, як я його в'язала, я вам розповіла. Ні рахунків, ні розрахунків, нічого, це все на мого чоловіка. До речі, я не сказала, я в'язала з нашої української Чернігів вовни. Северяночка, здається, так називалася пряжа. Да, Северяночка. Меринос. Дівчатка колись в чаті написала, що ця пряжа дуже схожа з Лет Лопі по своїм тактильним відчуттям після прання. Дівчата, не знаю, Лет Лопі не в'язала, колиться як зараза, <laughs> чесно вам скажу, мені воно дуже колиться, хоча чоловік одягав, ой, коли було даже спекотно, кажу: Рома, тобі жарко в ньому, ну, не жарко, не так, тебе він колить, він каже, ні, мені добре все. Тому тактильні відчуття у кожної свої. Я брала светр, цю пряжу, таку ж саму, у мене є ще білі пасма. Я хотіла в'язати собі светр з жакардом, але переграла і на весну буде інша річ. Але про це, звичайно, я розповім на наступних своїх відео. Що я буду в'язати, це вже буде аж на весну, тому поки що я буду працювати над тим, що є. Ось так, у чоловіка є новий светр, він дочекався його, я цьому несказанно рада і піду творити далі. А що вийде у мене, які у мене будуть шедеври, що в мене вийде, ви дізнаєтесь в наступних відео. Єдине хочу сказати, тому що це в рамках цього проєкту буде_перевяз, я свій жакард розпущу, бо він буде другий і не. Я вже придумала, що де як, почти. <laughs> Майже вже все придумала, вже склала картинку, я вже обрала малюнок. Про це розповім у стартах трішки. Там цей проєкт я не розпочну, але про це я розповім обов'язково в стартах, тому що саме там я вже це все продумала, тому якщо вам цікаво, і ви ще не підписані на мій канал, а статистика каже, що багато глядачів, які дивляться мої відео, не підписані на нього, на мої канали, будь ласочка, зробіть підписочку, <laughs> поставте колокольчик, чи поставте дзвіночок, щоб до вам приходили нагадування про мої відео. І якщо ви тут вперше і залишаєтесь, напишіть хоч пару слів про себе, мені буде дуже цікаво познайомитись з вами поближче. І до наступних зустрічей у наступних відео. А в наступному відео я розповім, що ж я розпочала на цьому тижні.